Головного музиканта поховали без оркестра. Учора у Санкт-Петербурзі на скромному Пороховському кладовищі таємно ховали ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина без почестей та салюта. Хоча за російськими правилами героя РФ мали б хоронити з військовим караулом та іншими атрибутами. А прес-секретар Путіна Песков ще вранці заявив, його шеф проводжати колишнього друга в останню путь не прийде.
Присутствие президента на похоронах не предусматривается. Конкретно по похоронах мы информацией не располагаем, решения принимают родные, и мы не можем говорить без них.
На прощанні було тільки близько 20-30 людей, як повідомили російські ЗМІ, начебто так захотіли родичі бізнесмена. Інакше тепер Пригожина у РФ не називають.
Прощание с Евгением Викторовичем состоялось в закрытом формате. Желающие проститься могут посетить Пороховское кладбище.
Після того, як прес-служба Пригожина назвала його місце поховання, кладовище оточили силовики. На цвинтарі вони були усю ніч. Співробітників Росгвардії розставили через кожні 10 метрів, щоб ніхто не переліз через паркан. Пускати відвідувачів почали тільки сьогодні зранку.
Извините, а никак вообще не пройти, да, сегодня?
Нет, закрыто все. Кладбище закрыто по режиму работы.
Мгм. А почему столько силовиков тогда здесь?
Перезвоните. Все вопросы к пресс-службе ГУ МВД России.
З похорону Пригожина влаштували цілий детектив. Російські журналісти учора мотались по всьому Петербургу, щоб засняти церемонію прощання. А оточення покійного всіляко роздмухувало чутки про те, де ж відбудеться це дійство. Спочатку казали, що прощання відбуватиметься у манежі. Сюди приїздили якісь катафалки, а всередину нікого не пускали. Але Пригожина там теж не було. Одночасно на кількох кладовищах влаштували похорони соратників головного вагнерівця, які загинули разом з ним у авіакатастрофі. У цей же момент люди, які були на манежі, поїхали покладати квіти на алею доблесті для бійців ПВК, які загинули в Україні. Але похорону, на який усі чекали, не було і там. Тож в результаті місце, де Пригожина поховали насправді, ніхто не вгадав. Ось так безславно закінчився буремний шлях просто злочинця, військового злочинця, кухаря, бізнесмена, заколотника та голови найманців Євгена Пригожина. Хоча, враховуючи те, що ні його тіло, ні навіть похорону ніхто не бачив, у прибічників теорій змов буде ще більше приводів думати, що Пригожин не загинув, а чилить десь в Африці.